Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Про безбар'єрність і доступність говорили з очільницею ЦНАПу. Про відомих олександрійців тепер можна прочитати у Вікіпедії. В місті відбувся фізкультурно-оздоровчий захід «Спортивна зима». Безбар'єрність та доступність. Ці положення є одним із основних у звіті роботи Олександрійського ЦНАПу у 2025 році. Світлана Яременко розповіла, яка робота вже була проведена в даному напрямку, та поділилася, що заплановано покращити у 2026-му. Детальніше про це в звітньому інтерв'ю з очільницею Центру надання адмінпослуг. Збільшення кількості послуг та самого їх переліку – це не єдині досягнення Олександрійського ЦНАПу в 2025 році. Одним із пріоритетів у роботі центру була і залишається безбар'єрність, зауважила Світлана Яременко під час звітньої зустрічі з журналістами.
2025 рік було передбачено як рік створення умов безбар'єрного доступу до Центру надання адміністративних послуг. Тому перше, що ми зробили, це почали роботу над проектно-кошторисною документацією щодо доступності до приміщення ЦНАП з центральної частини міста. Ми розробили проектно-кошторисну документацію, в липні отримали висновок позитивний і подалися на програму «єВідновлення» Міністерства регіонального розвитку у вересні 2025 року. В грудні нашу заявку було розглянуто і отримали ми позитивний висновок щодо фінансування нашого проекту з державного бюджету у розмірі 77% за умови співфінансування 23% з місцевого бюджету. На цей рік було заплановано коштів у сумі 1,6 мільйонів для співфінансування даного проекту. Загальна вартість проекту складає 7 мільйонів.
Очільниця ЦНАПу перерахувала, які оновлення відбулися задля зручності відвідування установи людьми з інвалідністю.
В 2025 році ми додали датчик на фасад приміщення міської ради, який відбиває звуковим сигналом на мобільному пристрої шлях до Центру надання адміністративних послуг. Це для осіб з вадами зору. В самому приміщенні Центру надання адміністративних послуг ми встановили поручні оновлені, які дали можливість людям також мати доступ до ЦНАПу. Це поручні на праве і на ліве крило. Ми встановили розкладний пандус на праве крило, де в нас розміщений адмінсервіс ветерани. Там також туди треба створити умови по безбар'єрності в першу чергу. Тому всі ці умови в В минулому році ми виконали. Те, що було зроблено до цього, ми вже декларували, що кожного року ми створювали умови по безбар'єрності, це шрифт Брайля, це є доступ до нашого сайту, відповідно програма встановлена, яка давала можливість людям з вадами зору бачити, мати можливість користуватися нашим сайтом, а також є відповідна програма, яка встановлена, дає можливість проговорювати, що саме відбувається на екрані.
Доступність – це і про виїзні прийоми для обслуговування маломобільних людей вдома з використанням мобільного кейсу. Також інформаційні зустрічі. Щокварталу працівники ЦНАПу на базі бібліотек організовують навчання з цифрової грамотності і цифрових навичків для осіб пенсійного віку та всіх охочих. Працівники рецепції безпосередньо в ЦНАПі навчають відвідувачів, як у застосунку «Дія» у власному телефоні або на комп'ютері біля рецепції отримати ту чи іншу послугу самостійно. У 2026 році заплановані навчання і для самих працівників ЦНАПу.
2026 рік Міністерство цифрової трансформації визначає роком навчання адміністраторів. Відповідно, ми вже маємо інформацію, що на порталі «Дія» для адміністраторів буде можливість реєструватися на відповідні напрямки по навчанню. Тому ми також підтримуємо ініціативу Мінцифри і плануємо залучити наших фахівців, адміністраторів ЦНАПу щодо навчання. Відповідно до цього зміниться графік роботи Центру надання адміністративних послуг. Ми на одну годину зменшимо прийом громадян для забезпечення можливості навчання наших фахівців за відповідними напрямками. У 2025 році Мінцифри впроваджувала дані навчання, і ми приймали активну участь щосереди, відповідно проводилися навчання. Але було незручно, бо ми вели прийом і одночасно слухали навчання Міністерства цифрової трансформації, тому що в більшості випадків ми плануємо свій графік роботи в понеділок, а навчання в середу, тому було трішки незручно. Дивилися в записі і, відповідно, не могли задавати питання. В цьому році ми хочемо змінити підхід до навчання адміністраторів, тому що законодавство швидко змінюється, фахівці повинні мати інформацію і знати законодавчу базу досконало при прийомі громадян, щоб не було відмов при оформленні документів, щоб людина тричі, двічі не зверталася до ЦНАПу по одному і тому ж питанню. Тому ми вирішили, що все ж таки треба звернути увагу на навчання адміністраторів. В минулому році ми навчалися за декількома напрямками, це і основи травматерапії, і приймали участь у такому проєкті, як кризовий консультант, яка впроваджена лише на Кіровоградській області, дана програма за підтримкою ПРООН. Ми побачили дієвість даного навчання за напрямком психологічної допомоги, як і адміністратори мають можливість допомагати Особам, які звертаються, так і самостійно розвантажувати себе, маючи досвід роботи, як це робити.
У 2026 році працюватимуть у напрямку захисту даних.
Ми хочемо створити більш захищені умови баз даних, якими володіє Центр надання адміністративних послуг. Ми в минулому році отримали висновок щодо роботи Центру надання адміністративних послуг від Держспецзв'язку по обробці персональних даних. Висновок був позитивний. Всі ті вимоги, які визначені були Держспецзв'язком щодо комплексної системи захисту інформації, ми виконали і виконуємо на даний час. Але в минулому році змінилися умови захисту інформації, тому даний рік ми оголошуємо роком роботи у напрямку кіберзахисту інформації. Ми запланували декілька блоків навчань для своїх працівників по даному напрямку, а також розробки нових систем ризиків і оцінків ризиків по отриманню висновків Держспецзв'язку.
Ще одне досягнення і доступність – це реєстрація управління як юрособи.
В грудні 2025 року Центр надання адміністративних послуг залишився діючим робочим органом, але для забезпечення роботи матеріально-технічної бази Центру надання адміністративних послуг було створено управління надання адміністративних послуг зі статусом юридичної особи. Це управління повністю є правонаступником тих напрацювання тих послуг, які надавалися управлінням дозвільно-погоджувальних процедур та надання адміністративних послуг. Була така велика в нас назва з великим спектром послуг. Вони всі залишилися, але зі статусом юридичної особи. Всі працівники управління надання адміністративних послуг мають доступ до всіх загальнодержавних реєстрів і отримали доступ до порталу «Дія» для надання відповідних послуг.
Щодо відключення світла, то ЦНАП енергонезалежний. Має зарядну станцію, яка дає можливість працювати 6 адміністраторам одночасно. У 2026 році планують закупівлю ще однієї зарядної станції, яка забезпечить роботу паспортного відділу. З 15 по 25 січня в Україні проходить щорічний вікімарафон, під час якого кожен охочий може подарувати Вікіпедії нову статтю. У цьому році найбільша у світі енциклопедія святкує своє 25-річчя, тож бібліотекарі Центральної бібліотеки разом з учнями літу подарували їй статті про відомих олександрійців. Подробиці у наступному сюжеті.
Центральна міська бібліотека разом з учнями ліцею інформаційних технологій взяла участь у вікімарафоні – щорічній кампанії з наповнення української Вікіпедії з метою залучення до неї нових авторів.
Зазначимо, що цьогоріч найбільшій у світі енциклопедії виповнюється 25 років.
Це щорічний захід. Він має на меті популяризувати українську Вікіпедію та залучити як можна більше нових редакторів, які будуть створювати нові статті та редагувати вже наявні. Сьогоднішня наша мета – це популяризувати наш рідний край. Разом із нашими постійними користувачами ми будемо досліджувати джерела, визначати людей, відомих в нашому краї, визначні місця, пам'ятки і спробуємо створювати статті про наш рідний край.
Юні автори статей відомою енциклопедією користуються, зазначають, що інформація у ній стисла, зручна та швидка.
Як шукати інформацію в Вікіпедії, яку там можна знайти інформацію і ну, чому Вікіпедія хороший засіб для пошуку. Вікіпедією, ну, користуюся, коли виконую завдання на уроки, домашнє завдання і, ну, в повсякденному житті.
Ще одна учасниця майстер-класу говорить, що інформації у Вікіпедії можна довіряти, адже перед тим, як опублікувати, матеріали від авторів перевіряють.
Вікіпедія – це сайт, в якому зберігається інформація, і цю інформацію може використовувати будь-яка людина. Я її використовую при виконанні домашнього завдання, коли нам потрібно написати конспект або написати про якогось автора, або про якесь місто. І дуже допомагає цей сайт.
Усі тексти, які написали учні ЛІТ під час майстер-класу, також перевірять і опублікують в українській Вікіпедії.
23 січня на Льодовій арені відбувся обласний фізкультурно-оздоровчий захід «Спортивна зима». У змаганнях взяли участь 5 команд із Кропивницької, Олександрійської, Помічнянської, Новопразької та Первозванівської громад. Олександрійську громаду представили учні гімназії імені Тараса Шевченка. Хто став переможцем, розкажемо у наступному сюжеті.
23 січня на льодовій арені «Снігова королева» пройшов обласний фізкультурно-оздоровчий захід «Спортивна зима». Він об'єднав учасників з 5 територіальних громад області. Це вже третій рік, коли в Олександрії проходять зимові естафетні змагання серед учнівської молоді.
Проводимо крайні роки в місті Олександрія, обласний центр спільно з відділом молоді та спорту Олександрійської міської ради. На цій чудовій ковзанці у нас сьогодні 5 територіальних громад представлені: Помічнянська, Первозванівська, Новопражська, Олександрійська та Кропивницькі територіальні громади. Це учні навчальних закладів 10, 13 років народження, склад команди 8 осіб, 4 юнака, 4 дівчини. Традиційно спрощені естафети на ковзанці, елементарні естафети.
Після урочистого відкриття з показовими виступами на лід вийшли вихованки відділення фігурного катання ДЮСШ номер 2. Далі розпочались естафети на ковзанах. Тренерка олександрійської команди розповідає, що до спортивного заходу готувались відповідально.
Нам дуже подобається цей захід, і ми кожного року, моя команда особисто, кожного року приймаємо участь у цих змаганнях. В минулому році ми були переможцями. Дуже плідно готувалися, кожного дня були на катку і готувалися до цих змагань. І маю надію, що ми теж сьогодні переможемо.
Представниця олександрійської команди Анастасія участь в естафеті бере вдруге. З усіх різновидів завдань складним називає той, що з автошиною.
Я була второй раз участвувала в змаганнях цих. Мені дуже подобається, я дуже вражена, мені весело тут. Головне виграти приз якийсь. Було складно, шина, вона була така тяжеленька і я її тримала, я боялася, що я впаду, тому що вона так заворачувала, було страшно впасти.
Вже вдруге перемогу у змаганнях вибороли представники Олександрійської громади. Другими стала команда з Новопразької громади. Третє місце у Помічнянській громаді.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо нашу перемогу.
У суботу, 24 січня, буде хмарна погода, сніг. Температура вночі 8 градусів морозу, вдень мінус 6. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 4